Всім привіт! Давайте разом з вами зробимо ось таку великодню композицію. Буквально хвилин за 15-20, не більше. Дивіться, яка гарна. Так, для такої композиції нам потрібні дерев'яні такі палички кавові, так. Ну, там картон, я ось взяла це таку ще пінопластову штучку. Так, звичайно, яєчки різні. Може, ці ще понадобляться, може ні. Ось такі маленькі є, ось пір'ячко, ось такі зайчики, тобто великодній якийсь декор. От. Квіточки. Ну, фарба. Фарбу якусь виберемо, я взяла залишки у дитини. От. Можливо, кролик, а можливо, ні. Зараз будемо дивитися, так? І ось такі, або такі великодні гномики. Зараз будемо бачити, що нам потрібно. Пістолет, звичайно, гарячий. Спочатку я наш пінопласт приклею до картона. От. Так, де мої ножиці? Так. Врізаємо по кругу. От. Ось такі палочки нам потрібно розрізати на половинку. Ось отак. Розрізаємо на половинку всі палички наші. Переберемо і по кругу отак клеїмо наші палички. Тут вже отак. Тут, а тут можна навіть дві. О. Отак. І отак обклеюємо повністю до кінця, отак по кругу. Тепер ми зробимо так. Ми отут понизу зараз обмотаємо трішки, щоб воно в нас гарненько було. Зараз тут обклеїмо. Так. Ось, значить, отут там понизу обмотаємо, обклеїмо. О.
О. І можна ще, я думаю, можна ще і отут, десь під верхом. Отак зробити пару рядочків. Так, отже, фарбуємо повністю все, і нитку фарбуємо, і повністю наше все, всі палички. Так, ось я пофарбувала. І воно так прикольно вийшло, знаєте, наче типу заборчик такий. Зараз ми побачимо. О, нормально. Так. Так, тепер ми засунемо в пінопласт наше яєчко. І ще я б вибрала все-таки зайчик сюди буде, ну, занадто великий, тому ми виберемо якогось гномика великоднього. Я взяла стрічечку. Зараз ми ось сюди бантики стрічечки зробимо з нашої сюди. О, під наше яєчко. Дуже гарно виходить. О, а так буде краще видно. Так, тепер дивіться, зараз гномика ми приклеїмо на паличку, так? На паличку. Ось на дерев'яну, так. Так, поки воно сохне, ми, я думаю, знаєте, що можна ще пір'їнку сюди засунути. Ось, дивіться. Так, приклеїмо. О. О, отак гарно буде. Так. Можливо, конвалію можна. Давайте спробуємо конвалію. Ось у мене є конвалія. І ми отак ось гілочку конвалії візьмемо. Зараз спробуємо ось сюди покласти отак. Так, ось велике зелене, салатове, так, ось сюди кладемо. Оп, і маленьке жовтеньке. О. Або яєчко ще якесь. От, наприклад, блакитненьке. О.
Все, ось така у нас вийшла великодня композиція. А, ще отут давайте квіточку притулимо. Ось сюди. Так. О, все. Все, композиція готова.